Наталя Волохата підписалася в грудні, так, десь в кінці грудня. І в січні вони мені з Людою з Вінниці наярюють. Ми то в гості приїдемо, ми то в гості. А я їх дуже хочу бачити. Кажу, приїжджайте, дівчат. Не приїхали. Люда налила цього баньо в якусь баночку не підписану. І мені щось віщають там. А я сижу, дівчата. А то якраз ковід ще, ну ще отак перед день. Я вже вся така розчарована в сіткових маркетингах. В тих маркетингах нічого, ну, щось заробляє, люди нічого не заробляють. Продукт гарний, а бізнес не працює. А вони мені знову щось починають розказувати. Думаю, добре, добре. Добре, добре. Ви тут в мене посидіть 2 дня, я вас погодую, ти поїдеш в Тернопіль, а ти поїдеш в Вінницю, і до побачення, знову вас цілий рік не побачу. І тут моя Настя прибігає, донька, а внук тільки, ну, якби малесенький був, і в нього такий капюшон меховий. Молоко. Вилилося, там засохло, і нічим там вона не годна була відчистити. І слухає Люду, а Люда розказує, що це так все відпирає, що це мильний горіх. Настя каже: тьоть Люда, тьоть Люда, а давайте я вам принесу капюшон. Настя, значить, приносить цей капюшон, Люда бах-бах-бах витерла. Настя: мама, круто, мама, круто. А знаєш, як от мозок не хоче. От ти не почуєш, от тобі не може бути, каже голова. От ти не хочеш і все, ну бо не може бути. Ну і що, що я це бачу? Очі бачать, а я не вірю. Ну, коротше, посиділи мої дівчата, поїхали. Пройшло десь 2 тижні, Наталька Волохата дзвонить. Ні, на Новий рік. Запросила нас на Новий рік, поїхали ми з чоловіком до неї на Новий рік. Розклала, а ми все граємо настольні ігри. Ну, там отут настольні ігри, а тут тазик стоїть. І ж порошки, і порошки. І тягне якийсь рушник, і щось там починає малювати на ньому, виливати плями і пере, пере, як ти знаєш. Я дивлюсь, відпирає. Ну, я то розумію, що воно відпирає. Ну і що? Я що, буду ходити людям показувати тазики? Не буду я логопед крутий, 33 роки стажу, показувати людям тазики. Щас. Наталка каже: ну що, Світ, підписуєшся? Я кажу, та не хочу. Давай граємо настольні ігри. Пройшов Новий рік, <laughs> пройшло половину січня, чогось ми знову до неї приперлися. І вона відкрила, от вона зробила дуже класну штуку. Вона відкрила свій інтернет-магазин і каже: ну давай пограємося. От я тебе зареєструю, ти там понабиваєш, що ти хочеш, подивимося, скільки це коштує, скільки там подарунків. Ну, думаю, ну все, не відстану, ну не відстану вже, все. Я кажу, ну давай, що мені там треба? А вона каже, сумку тобі треба. Добре, кажу, пиши сумка. Там набрала сумку. Потім ще якийсь там активатор тобі треба. Давай активатор, добре. Тисячу тоді було 120, тоді ще не було 1400. Ну що, думаю, бляха, муха, подарунки дають. Ну давай вибирати подарунки, ну давай вибирати. Вибрали ми ці подарунки. Все, заказала вона мені це все діло. Приїжджаю я додому, прочекала я 2 тижні, прийшла сумка, прийшов активатор, все, що там прийшло. Ну і що? Я його все благополучно поставила, і воно все стояло. Я щось там попробувала. Перше я попробувала баньо, воно мені нічого не відмило.
Тому що я налила води холодної, тоді того баньо, розмазюкала як-небудь, яка там технологія, нічого не це. Дзвонить мені Наталка. Ти відмила? Не відмила. Не відмиває. А що там тобі сподобалось? Нічого мені там. А загальне прибирання, Боже, та воно так воняє, в мене на другий поверх так воняє, в мене внук каже. Короче, ви розумієте, як голова не хоче, то видумає все, що хоче, тільки щоб ви там не були. Ну, пішло, пішло, і тут ковід. Ковід почався. Той заказ стоїть, дивлюся на то все. А Наталка мені час від часу назвонює. І тут 14 тисяч я почула, що вона заробила в січні. Думаю, боже, вона з тим тазиком, певно, весь Тернопіль оббігала. Знаєш? Думаю, 14 тисяч, щоб заробити перший місяць. Людина, ну, тільки прийшла. Кажу, Наталка, ти що робиш? А, отако бігаю, показую, там потерла. Кажу, боже, я так не буду бігати. Скажуть, Трохимівна з розуму зійшла. Не буду бігати. Сижу, думаю, що ж робити, що ж робити, що ж робити. І тут я включила Свєти, мені Наталя каже, а, ні, я зайшла в YouTube, і Свєти там багато. Думаю, така популярна жінка, зараз я її послухаю. Включила я Свєту. І от я її почала слухати, але я сіла з листочком і ручкою, тому що я вчитель. Так, я сіла і так, то речення чую, записала. О, тут вона добре сказала, записала. О, це мені подобається, записала. Значить, проконспектувала. Тоді я собі склала приблизний сценарій. Ну, мені цікаво, що воно буде з того. І я сіла на телефон, а це якраз був <clears throat> суперакція була. Я сіла, і от я сьогодні слухала, як люди реєстрували. Я могла в день зареєструвати 5-6 людей. Просто 5-6 людей. Легко. Мені спочатку Наталя реєструвала, а потім, коли я вже її слухала, як вона то робить, я вже там на якійсь людині цей. Але я дзвонила тим, хто мені вірить, хто мене знає. Дівчата, то була така історія, беру телефон, сценарій є. Привіт, привіт, як в тебе справи? Людина щось там каже, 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 вислухала. А ковід, всі мають час поговорити. <laughs> Вона каже, а ти що? Я кажу, ти знаєш, таку цікаву тему жіночу знайшла? Ти чим посуду миєш? Ото все. І вона, я тим. Я кажу, а я тим. От те-те-те-те-те. І пішло, пішло, пішло. Я за день могла зареєструвати 5-6 людей. Тобто за 3-4 дні, за 3-4, скільки там суперакція? 3 дні, так? Я вийшла на 27%. Ти так само була зробила. Я вийшла на 27, на 21 або 27, не пам'ятаю. І все, мені стало неінтересно. А гроші, як там цікаво, то теж такий прикол, зараз ми гроші бачимо 6 місяців, так? Коли ви відкривали, ми бачимо 6 місяців, а колись було 2 місяці. І воно ховалося. Якщо ти гроші не виводиш, вони ховаються ніби в банк, і ти собі потім можеш забрати. Я подивлюся, то щось там є. Потім подивлюся, та щось там є. А я не розуміла, що воно там десь ховатися буде. А я думаю, розуміла, що воно все весь час одна та сама сума висить, розумієш? Так, думаю, за теперішній місяць, думаю, та хай там собі висить.
За теперішній місяць.
Тобто я до цього, знаєш, як голова, не хочу, не вірю, не буду. Так, пройшло. Ковід, все, більше нікому не... Але люди вже почали отримувати посилки, і люди вже комусь почали щось розказувати.
Гроші не дивлюся, нічого не роблю. Це був що в нас? Лютий, березень. Ми їдемо на семінар зовсім іншої компанії, зовсім іншої фірми. Ми сидимо в машині, <clears throat> їде нас 5 чоловік. І я дивлюся, Наталка, а до Вінниці. По телефону всім розказує знову про якусь суперакцію. <laughs> Я кажу, ти яку про суперакцію? Вона, та Ерсагівську. Кажу, що дають? <laughs> А вона каже, а во, кажу, класно дають. І дивлюся, вона так, Олечка, я тебе задом.
Та добре, все нормально, розказуй.
І вона так класно все розказує. Знаєте, то так аж тако, знаєш, підігріло трошки. Думаю, а що ж я дорогою їду, нічого не розказую. І я беру телефон, я кажу, не буду мішати, вона ні. І сіла по телефону, і теж. І слухай, один реєструється, другий реєструється, поки до Вінниці доїхала. Мене так запалило, що семінар йшов 2 дні в комплексі. Я сіла на задню парту там аж. І дивлюся ясними очима там на сцену, а сама по телефону, зараз вийду, вийшла в кафе, зареєструвала, знову вернулася. Добрий день, що ти там робиш? Представте, дівчата, я за 2 дні суперакції вийшла на 33%.
Ого.
За два я прийшла, я кажу, Наталка, ну подивися, скільки в мене там накапало, що нічого не розумію. Вона каже, слухай, ти лідер. Я кажу, круто, то що то означає?
Розкажіть маркетинг.
Розкажіть. Ні, ще ні, ні, ще маркетингу не було.
Ні, ще ні?
Все, лідер та лідер. Закінчилась ковід. Що, я пішла на логопедію, я пішла на роботу. Я вам хочу сказати, то був травень, городи, червень, городи, липень, відпочинок, серпень, ковід я заробила, і в вересні я поїхала на реабілітацію в село. Ну люди вже комусь щось розказували. А подивлюсь на тих 2 місяці, а там все 2 тисячі, 3 тисячі. Думаю, що я там заробляю весь час? 2 тисячі, 3 тисячі, щось там таке. Думаю, ладно. І тут в вересні в мене день народження. Я в селі. І дзвонить мені Наташа Булухата і каже, <clears throat> Свята, в тебе скоро день народження. Я кажу, ну, гроші. Мені Руднєва дзвонила, може, ти гроші вивела? Я кажу, ну, давай, кажу, може, плаття собі яке куплю на день народження. Ну, то зараз Руднєві позвоню. <laughs> Вона дзвонить до Свєти і каже, ти стоїш чи сидиш? Я кажу, а що сісти, сідай. І вона мені каже, Свєт, ти знаєш, там без якихось 100 чи 200 гривень 50 тисяч. Я вже не поняла. А за що? <laughs> Я кажу, а за що? Так, а ну давайте мені маркетинг план треба розказати. Так. І от тоді, ну, ніхто не дуже і не розказує, я знову пішла, подивилася маркетинг план в YouTube, сама там повчилась, там пописала, там поконспектувала. І станом на грудень місяць, от коли я прийняла рішення, що я буду працювати, в вересні прийшла одна людина, каже, робіть з мене лідера. Я кажу, пристала до мене і робимо. Вийшов один лідер, другий лідер, тут Олю зустріла на лавочці у Львові, познайомилася, та теж так само за 2 місяці, як я зробила лідера. І станом на грудень місяць, це була подвоєна сума, Подвоєна сума. Ну, оце як люди дозрівають, як люди, якщо ви не хочете, ви і не будете бачити. Ну, мозок зробить так, що ви це не почуєте. Що б вам не показували, які плями. Не потрібно. Ну, ці гроші спрацювали, тих 50 тисяч, бо я ж знала, що я нічого не робила.
Достукалися.
Я ж знаю, що я нічого не робила. Я прекрасно це зрозуміла, що так як сьогодні Женя розказувала, да, за що мені заплатив. От така історія.
Супер.
Супер. Ну, я